Друзі, хто не вчить фізики, для того все життя магія. А хто не розуміється в геополітиці, в причинах і наслідках, для того всі новини це ну, просто якийсь шок, з якого потрібно дивуватися. Зараз експерти активно обсуждають конфронтацію і ескалацію між Європою та Російською Федерацією і її другом Білоруссю. Більшість розглядає такий план, що Путін піде на Прибалтику і буде намагатися захопити ці території для того, щоб порушити п'яту статтю, тобто розвалити НАТО. Ну, НАТО вже показало, що воно здаватися не буде, і Німеччина направила свої війська що в Польщу, що в Прибалтику, і ці вже війська будуть там базуватися постійно. Ось-ось може початися Третя світова війна. Якщо вона ось-ось не почнеться, то вона почнеться в найближчому майбутньому. На сімдесят п'ять відсотків передбачити війну досить важко, тому що, здавалося б, техніка і озброєння можуть в одній сторони бути слабші, але завдяки масовості цього озброєння, цієї техніки, ця сторона може перемогти. Або ж навпаки стикнутися на такому рубежі, де не можна пройти і втратити всю свою техніку. Ми це спостерігали в Україні, коли Росія не могла достатньо розвернути свої війська під Києвом. Там в них трошки було зажато, і мало того, в них там було і мало військ. Там було всього-навсього сорок тисяч військ, тридцять п'ять тих, що мали брати участь в бойових діях, і п'ять допоможних. Зі сторони України було сорок п'ять тисяч п'ятсот військовослужбовців задіяні в операції під Києвом. І як бачимо, Росія втратила половину своїх цих військ, які вони вели під Київ. Замість того вони почали розгортатися на Сході, бо там у них... Вони вважали, що там будуть більші успіхи, але там більших успіхів теж не сильно відбулося, тому що там вже підготовлені редути. І тому ми зараз бачимо, що відбулося зовсім все по-іншому, що Росія планує ескалацію саме в Європі, бомбити Європу. Ну, план, який експерти називають такий, що частина військ піде з'єднувати Білорусь з Калінінградом, а друга частина просто стане на кордоні і почнеться бомбардування Польщі, якщо Польща рипнеться допомагати прибалтам в даній війні. А потім уже помаленьку будуть стягуватися війська з оцього О Т Б, О Т Г Б Казахстана, коротше. Бо там, здається, більше нічого немає, де можна хоч трошки взяти військ з Китая і тому подібних країн, Індії. О, ми побачимо, поживемо, як хтось кричить, там є такі націоналісти, які дуже впевнені, що Ми такі сильні, що з одної сторони, що з другої, що нас не перемогти. Ну, ми дуже розуміємо, що перший крок війни – це економічна війна, що те, що Трамп зараз наложує на Індію і на Китай санкції, вони ніяк не вплинуть ні на Індію, ні на Китай. Це просто крок економічної війни для того, щоб перед війною е, звичайною зброєю послабити ці, ці країни. І що коли вони вступлять звичайною зброєю, хтось та й мусить програти, бо це є конкуренція світових держав. Особливо не забуваємо про світовий кризис перевиробництва, який, що означає, що всі товари не можна продати. Якщо ми навіть закриємося в одній країні, отут у нас два блока утворилося, закрилися в одній країні, нікому нічого не дозволяємо свою країну вести, то в нас все одно цей кризис перевиробництва буде відбуватися не в глобальному масштабі, а в масштабі одної країни. І нам не буде хватати ресурсів і, знову ж таки, ринків збуту. Відповідно, будуть скорочуватися робочі місця. Що робити з тими, хто не працює правильно, їх потрібно відправляти на війну. І це скорочення буде постійним, скорочення хтось кричить людей. Тут не просто скорочення людей, а знищення, саме головне знищення виробничих потужностей противника, тому що знищивши його виробничі потужності, цей противник стає для тебе ринком. Адже люди хочуть споживати і будуть споживати. Якщо вони не будуть споживати, вони не будуть жити. І навіть після якогось там краху, розлому, ми бачили, як Радянський Союз розвалився, і його противник завозив туди товари, скуплював цілі заводи, і прокладки зробили своє. Тепер ми поговоримо про другий момент, як ж нам мислити в цій всій ситуації, тому що ми бачимо, один е, блогер кричить одне, другий блогер кричить друге, кому з них довіряти. Ми повинні розуміти, що кожен ЗМІ працює на когось. Що, а на кого краще працювати? То, в кого є гроші, а в кого є гроші. А гроші у нас є в першу чергу в олігархії, тому що олігарх має завод, цей завод кожен день приносить йому мільйонні прибутки, і от він бере там, каже, от взяв мільйон заробив, каже, от півмільйона я десь реінвестую, можливо, да, там. Але нема смисла реінвестувати, тому що банки виробляють гроші з нічого. Банки дозволяють, банкам дозволяється давати кредити, лиш бо було, був ринок збуту для того чи іншого товару. Того реінвестувати тих п'ятсот, ну на що, на політику він може витратити ці гроші. А що таке політика? Ну, на ті ж самі блогери, які формують суспільну думку. На що ще він може витратити гроші? На себе хорошого, яхту може купити, на коханок і тому е, подібне. Ну не на вас. І ось, щоб втримати свою владу, він в першу чергу от наймає таких людей, які будуть е, очолювати певні партії. Ну, візьмемо партію націоналістичну, візьмемо партію якусь ліберальну, типу п'ять і десять.
Ну, щоб в цю партію вступали люди, щоб вони її підтримали, щоб активно били в грудь, е, потрібні блогери, які будуть розказувати ту чи іншу точку зору. І ось фінансуються канали, купляються боти, робиться шикарна реклама, виходить Притула і каже, що це прекрасний е, наш канал, який потрібно дивитися. І от люди сидять і дивляться, ну я ж такі великі люди, говорять, що треба так мислити. У нас маса людей, відповідно, ми знаємо прийоми пропаганди, що Росія буде розказувати, що НАТО слабке, НАТО буде розказувати, що Росія слабка. Врешті хтось програє і використає ядерну зброю для того, щоб не програти, для того, щоб не втратити владу. Тому що, ну, візьмемо Путіна, тому що ми зараз в Україні і нам потрібно говорити про ворога. Якщо Путін втратить політичну, програє в війні, відповідно, в нього питання політичної влади в себе в країні, тому що проти нього може повстати народ і зробити те, що зробив з царем і його сім'єю. І всіма його друзями, і всіма його олігархами, які за цей період, вони там втратили в Європі всякі вклади, яхти, але вже збільшили свої доходи за рахунок війни, яким вже обіцяно, що на Укра... поділена Україна, поділена Польща, кому які заводи дістануться. Тому вони підтримують війну. Втратить підтримку, націоналісти розчаруються, скажуть, що от так не треба було керувати. А мало того, є вже противоєнні якісь люди, леніністи, марксисти, наприклад, які чи, чи ліберальні якісь налаштовані хлопчики, які захочуть захопити владу, і такі е, розправа над чиновниками неминуча. Ну, ми вже бачили, як народний гнів в Непалі виливається е, в маси. А це уявіть, що в Непалі один одного не вбивали. Це просто там по Твіттеру вони побачили, як живуть багато їхні чиновники. Да? Подивилися в Фейсбуках, Твіттерах, Телеграмах і тому подібне. А коли виявиться в реальності, хто в яких участь злочинах брав, то цей народний гнів може бути набагато серйозніший. І точно так само інтервенти, чи країна, яка дуже сильно постраждала, наприклад, Україна, в разі ослаблення різкого Росії, прориває кордон, заходить в Москву і бере в полон Путіна. Уявляємо цю собі ситуацію. І ясно, що навіть ніякої вже Гааги не буде, а Україна влаштує свій суд над, над Путіном. І ніякої червоної доріжки, яку перед ним розкривав Трамп, ну, її не буде існувати.
То, <laughs> ніхто буде цього повторювати. Тому ядерну зброю буде приміняти, наприклад, такий наш, як кажуть, Путін-диктатор, заради того, щоб зберегти свою владу, зберегти своє життя, заховатися в бункер, а там далі як буде. Він все-таки збирається жити до років сто п'ятдесят, а потім вже, як там буде йому сто п'ятдесят, то вже може і вічне життя хтось придумає. А тут його свої ж люди і противники хочуть знищити, тому йому такий план не сильно підходить. Да. Ми розібралися, що використання ядерної зброї, воно є неминучим. І точно так само будуть діяти люди з інших країн, наприклад, Сі, бо він ж теж диктатор, Трамп, тому що він поки що не диктатор, <laughs> і еліта французька, і еліта німецька. Тому що кожен буде переживати сам за себе, особливо коли ще нема куди втікти. Але як ж нам мислити? Нам мислити треба розуміти, дивіться, як фізичне мислення, я кажу, що хто не знає фізики, він все кажеться фокусом, да? А фізичне мислення яке воно? Що от є атоми, ви знаєте, що є атоми там водню, є атоми вуглецю, от ми з атомів вуглецю е, складені. І от ми можемо сказати, що людина конкретно складена з якоїсь кількості атомів. І десь братися нові атоми, вони не з'являються ні звідки. Вони з'являються, в, коли там зорі формуються, от вони з'являються, ці нові атоми, там стискується, е, стискується простір, і от з цього стискання простору десь з'являються фотони, ці фотони ще стискуються, з'являється водень. Тому що ми коли говоримо, атом це найменше неділиме, ну ні, для нас просто так усвідомлення є, тому що в атомі там є протон і тому подібне. Але кількість цих атомів, вона, вона стала, можна сказати так, для нас. Да, за тисячі років там напіврозпад відбувається, відбувається якась радіація, вони розщеплюються, але в даний момент вона стала. І навіть це розщеплення, це не означає, що атом десь зникне. Це означає, що від нього відлетить електрон. Да? Якщо електрон буде десь знищений, то він розщепиться на якісь частки простору. Десь в частках простору є найменше, найменшеньке, неділиме, яке вже не можна поділити. І цього, з цього найменшенького неділимого складається все. От щоб воно складалося оце все, воно має певну форму. І можна сказати, що там протон, електрон, нейтрон, то вони там компонуються якось в атоми. І от як, як вони скомпонувалися, наприклад, атом е, вуглецю буде відрізнятися від атома золота. Да? Там, а о, атом е, свинцю відрізняється від золота всього на один електрон, це їхні яко-, якості. Да? А вже по якості вони виходять іншими, різними. Тому оце мислення атомічне для нас є самого, з самого початку досить важливе. Чому? Тому що танк, танк, він виявляється, складається теж з якихось частинок. І ці частинки металічні. Коли ми візьмемо гвозді і на п'ятдесят тонн гвоздей і танк, то танк виходить дорожче. Чому? Тому що у нього форма інша. Люди продумали цю форму за допомогою своїх думок, продумали цю форму, створили танк, який їздить, стріляє. І так само люди створили дрон, який теж літає і збиває танк. І от ми вже можемо приблизно собі тоді уявляти, що кожна сторона щось виробляє, десь з землі добуває ці атоми, ці атоми вона переправляє на зброю, і ця зброя здатна мати якісь певні характеристики і воювати. Нас зараз дуже люблять говорити, що еф пі ві-дрони здатні знищувати танки, а танки є дорожчі, ніж еф пі ві-дрони. А чому танки є дорожчі, ніж еф пі ві-дрони? Тому що на них треба багато металу, а метал мають добувати люди. Тобто люди сідають в ескаватор, виривають цей мет-, е, цю руду, потім цю руду плавлять, на цю, на цю плавку потрібні, е, вуголь, який теж добувають люди. От вже в нас вийшов метал. Щоб цей метал перетворився на танк, люди мають накреслити креслення, зробити там, е, і відповідно з цього креслення побудувати танк. Точно так само будується дрон. Дрон менший, потребує менше ресурсів, і відповідно менше металу він потребує, і простішої конструкції. А от уже війна йде, чому кажуть економічна, то менше сил застосують. Тобто, якщо людина без зброї біжить, ну вона нічого не зробить танком, танк її змете. Якщо людина біжить з автоматом, танк її змете. А от якщо вже в людини там якесь ер пе ге в руках, то вже вона може знищити танк. Так будемо говорити. А коли дрон летить на людину, дрон, зараз є дрони, які летять на людину, просто вдаряються на неї і вбивають, то за цю людину потрібно виписати компенсацію з державного бюджету. Тобто людина теж має якусь цінність. Ну, але ця цінність розтягнеться в часі і не обов'язково вона виплатиться. Для держави люди більш-менш безплатно достаються, приїжджають в якесь село, беруть, наймають. Е, наприклад, якщо говорити за Росію, Китай, там, Індію, там буде дешевше наняти людину. А вже ми будемо дивитися на країни багатші, такі як Сполучені Штати Америки, там вже в них людину наняти дорожче, тому що вона вже звикла до іншого способу життя. І щоб уже е, іти спускатися по, як кажуть, по комфорту, то вона буде хотіти більше грошей для того, щоб втратити цей комфорт. Ну, є спосіб заставити прийти Т Ц К, але Т Ц К теж треба оплачувати. Т Ц К теж хоче зарплату, теж хоче бути у безпеці і тому подібне. Тобто на це все в нас йдуть ресурси трудові, тому що ці всі люди їдять, їм треба їжу привезти, їжу має фермер виростити. То все є, оце все треба рахувати.
Це все треба враховувати, тому що під час війни в нас може бути така ситуація, що якісь держави не отримують добрив, не виростять урожаю. Наприклад, Росія не отримала насіння цукрового буряка, і в неї зараз компактний урожай цукрового буряка, вона зараз звернеться до Індії, і там звідти привезуть їй тростину. Якщо не мати ніяких партнерів, то теж не можна воювати. <clears throat> Ситуація така, що якщо починається глобальна війна, то багато ринків вони будуть одрізані. І ми не можемо знати, які ринки будуть одрізані, а які ринки будуть так як існувати. І тактика війни, от зараз у нас все дрони, дрони, дрони. Тактика війни буде мінятися в залежності від доступних е, тих матеріалів, з яких можна буде це робити, від доступних рішень, які будуть придумувати інженери. А ми знаємо, що в Китаї дуже багато інженерів, а Сполучені Штати Америки мають дуже висококваліфікованих інженерів, але мають їх меншу кількість. Висококваліфіковані – це означає, що звужені на якійсь одній діяльності, дуже вузькій, і не можуть приміняти ці знання достатньо широко. Тому е, війна – це абсолютно непередбачувана річ, і, і оцінити то, хто виграє в цій війні, просто нереально. Чи здадуться одні, чи здадуться другі і тому подібне. Нам війна, людям, звичайним, вона абсолютно невигідна, тому що ми, люди звичайні, вкладаємося, що в наших дітей. Ми розуміємо, що довести дитину там до вісімнадцяти років, то на одне харчування в нас скільки піде. Якщо на кота йде дві-три тисячі доларів за десять років, то на здорову людину, яку потрібно виростити, всебічно розвинути, ну, йдуть сумасшедші гроші, ну, напевно, тисяч сто доларів чи двісті тисяч доларів. Ти своїй сім'ї, свого здоров'я положив, і в тебе забирають твою дитину, вона йде і гине. Якщо говорити про американців, там, мабуть, до півмільйона потрібно віддати, тому що ще є навчання, вище навчання, вище, якщо йти в університет вчитися, то треба взагалі великі гроші заплатити, скільки труда туди вложується, щоб людина щось могла і знала. Інше діло, я говорив, що інше діло поїхати десь там в Китай, в якусь пустиню, знайти якесь село там, де люди, як кажуть, не, не знають навіть, що таке гроші, ну, будемо условно говорити, тому що наскільки показано на їхнє відео, вони розплачуються їжею за роботу себе в селі. І коли потрапляють на заводи, то вони дуже довольні, що вони потрапляють на заводи. І ось з тих сіл вони почнуть там вимітати людей, чи російська глибинка, де всі глушать. Тобто ціна цих людей нижча набагато. Чи американські наркомани, які дуже швидко закінчаться у війні. Ми кажемо, що людське життя, ну, втрата людського життя – це дуже страшно, бо просто тому, що людина жива, тому що вона е, дихає, тому що вона щось говорить, мислить, і тому що вона здатна змінювати матерію.
Це втрата мільйонів життів. І заради чого? Заради того, щоб певні особистості могли продавати свої товари, мали доступ до ресурсів, і щоб у них в руках був завод, і з цього заводу вони розпоряджалися, уже давали своїм, як кажуть, друзям багатіти, а друзя друзям, отак формується ця вся колона влади, і відповідно цю колону влади потрібно підтримувати. Є блогери, які провокують в першу чергу націоналізм, відволікають людей прогресивних ліберальними ідеями, розказуючи, що ви можете зробити бізнес, що ви маєте свободу. Ваша свобода закінчується в армії, ваша свобода закінчується, коли вас призвало Т Ц К. Ваш бізнес закінчується в той момент, коли в нього настає якась ліквідність, коли ви дійсно вже здається, що ви станете багатими, але система влади вимагає від олігархів, щоб вони надавали кредити саме своїм друзям. І бачачи, що утворився якийсь ліквідний ринок, вони будуть надавати кредити саме своїм друзям, передавати передові технології саме своїм друзям. А ваша місія залишиться така – піти на поле бою і там загинути, стати удобренням, так як це вже зробили тисячі, сотні тисяч, сотні тисячів російських солдатів і, відповідно, і українських. Як з цим боротися? В першу чергу потрібно, ну, як говорити, мислити. Я говорю, що починаєш мислити про те, що все складається з атомів, що все, а, а що це означає, що все складається з атомів? Що все має кількісний вимір, все має якісний вимір, все має форму. Люба держава має свою форму, і все рухається. Ніщо не перебуває в одному місці. Якщо американський долар там в дев'яностих роках мав одну цінність, да, то зараз він має іншу цінність. Тобто щось помінялося. Якщо сидіти і думати, що все буде, було і буде як було, то відповідно орієнтуватися на минуле, не орієнтуватися на майбутнє. А майбутнє воно може бути різним, тому що ми знаємо, що є, наприклад, кури, яких вирощують, і вони кожен день їм хазяїн приносить їсти, кидає їм кожен день їсти, і вони от дослідили вже, в яку годину він буде їм приносити їсти, в яку годину він їх буде кормити. І тут вже для них це все отак складається майбутнє, поки не приходить час забою. І для них час забою – це шок. А для хазяїна це тільки е, цикл. Він зараз всіх заб'є курей, а потім приведе нових курей.
Точно тут так само. Оце війна глобальна, це для капіталістів, це всього-навсього цикл. Не усвідомлюючи цей цикл, пролетаріат стає жертвою. Пролетаріат проливає свою кров, а потім під час відновлення дає ще заробити, як кажуть капіталісти. Не просто заробити, тому що гроші дають владу над іншою людиною. Дай декілька тисяч доларів, і вже людина готова робити всякі гадості, вбивати, красти, обманювати і тому подібне. Вона ламається. От ви можете подивитися, що <laughs> які мати сексуальні стосунки за гроші, за деньги можна все. Тому істинна свобода людини – це рівність, в першу чергу, економічна. Тільки маючи економічну рівність, ми можемо бути насправді вільними і боротися з тим, щоб ніколи більше не було світової війни, а був тільки один прогрес та розвиток.